Сьогоднішня ніч незвичайна, щось було написано в невидимих сферах, і небеса позначили саме цей момент вашим іменем. Ви стоїте на краю порогу, дверей між тим, ким ви себе вважали, і тим, ким ви ось-ось станете. Завіса між природним і надприродним тонша, ніж будь-коли. Божий дух рухається, і сила, призначена лише для обраних, ось-ось буде вивільнена у вашому житті. Це не випадковість. Ви не випадково натиснули на це відео. Ваш дух був покликаний сюди, бо настав час. Кожна тиха сльоза, кожна битва, з якою ви зіткнулися, коли ніхто інший не дивився, кожен сезон очікування, який здавався нескінченним, все це було підготовкою. Небеса не карали вас, небеса формували вас. І тепер, саме в цей момент, формування закінчується і починається активація. У природному світі може здатися збігом обставин, що ви тут. Можливо, ви просто орієнтувалися, відволікалися або навіть не шукали нічого духовного. Але в невидимому світі ніщо в цьому моменті не є випадковим. Вашу душу було покликано. Небеса організували деталі, які ви не могли, бачили, узгоджували моменти, підштовхували вас, крізь двері та відтягуючи вас від відволікаючих факторів, все для того, щоб привести вас до цього моменту. Ворушіння всередині вас, неспокійні ночі, коли ваш розум не заспокоювався, відчуття, що вас кличе щось більше. Нічого з цього не було марним. Це було божественне узгодження. Те, що раніше вас задовольняло, більше не задовольняє не тому, що ви зламані, а тому, що вас переносять. Речі світу більше не підходять вашому духу, бо ваш дух переріс їх. Цей біль – це невдоволення, це відчуття, що ви створені для більшого, є доказом того, що ваша душа перекалібрувалася до частоти небес. Ви справді думаєте, що знайшли це послання випадково? Ні. Обраний, ваш дух розпізнав голос вічності. У вашій душі записані давні коди, закладені там ще до того, як ви зробили перший вдих. І коли небеса говорять, ваша душа відповідає, навіть якщо ваш розум не до кінця розуміє. Ось чому ви відчули потяг, цікавість, яку не могли ігнорувати. Ви не шукали його, але воно шукало вас. Вас. Таємниця півночі. Обраний ніч, яку ти переживаєш зараз, не схожа на інші ночі. З початку часів ніч приховувала таємниці, які день ніколи не міг би вмістити. Коли шум світу стихає, коли відволікаючі фактори зникають, а решта людства засинає, саме тоді небеса починають рухатися з незвичайною інтенсивністю.
Стародавні пророки називали їх вартами ночі, священними годинами, коли завіса між світами стає тонкою, і те, що запечатано на небесах, починає виливатися на землю. Саме вночі Яків боровся з ангелом і отримав його благословення. Саме вночі Самуїл вперше почув голос Бога. Саме вночі Павло та Сила співали у в'язниці, і кайдани розірвалися. І сьогодні ввечері та сама атмосфера оточує тебе. Не ігноруйте дивність того, що ви відчували. Тиск у грудях, сльози, що падають без чіткої причини, раптове бажання побути на самоті, тягар, який ви не могли пояснити. Це не були емоції, випадкові. Це були ознаки того, що небеса змінюються, що дух готує вас до чогось більшого, ніж може осягнути ваша логіка. Небеса тиснуть на вас, розтягують вас, спустошують вас від старих просторів, щоб ви були готові до передачі. Так, передачі. Це таємниця цієї ночі. Те, що Бог колись тримав у резерві, тепер вивільняється. Щось, що належало вам, заховане у сховищах вічності, переходить у ваше життя. І передача ніколи не буває символічною. Вона реальна, вона відчутна. Це божественна транзакція, де небеса вкладають у ваш дух те, чого не можна купити, навчитися чи заробити. Це дар, запечатаний вогнем. Подумайте про це так. Усі ваші боротьба, всі ваші затримки, всі питання без відповідей не були покаранням. Вони були валютою. Вони кваліфікували вас для того, що передається сьогодні ввечері. І ця передача не просто для вашої втіхи. Це розширення можливостей. Небеса оснащують лише тих, хто нестиме тягар долі. І вас обрали, щоб нести його. Озирніться навколо. Все може здаватися звичайним, але духовно ви перебуваєте на священній землі. Повітря наповнене метою. У цей самий момент у ваші руки вкладається щось вічне. Мантія сила. Обраний, час говорити з абсолютною ясністю. Те, що ти отримаєш сьогодні ввечері, не символічне. Це справжня сила, передача божественної влади, яка почне рухатися у твоєму житті так, як ти ще не можеш собі уявити. Коли небеса дають, вони не дають ілюзій, вони дають сутність, вагу, вогонь. І цей вогонь ось-ось приземлиться всередині тебе. Зрозумійте, Бог ніколи не вивільняє силу випадковим чином. Він адаптує дар до посудини, узгоджуючи його з твоєю долею та твоїми битвами. Ви тут не для загального благословення, ви тут для конкретної передачі. Для деяких із вас спадаюча мантія буде даром розпізнання. Раптом ви побачите за масками, відчуєте правду за словами.
Інші назвуть це інтуїцією, але ви знатимете, що це дух, який загострює твій внутрішній зір. Цей дар захистить тебе від пасток і викриє прихованих ворогів. Для інших ця ніч пробудить пророче бачення. Твої сни більше не будуть розсіяними образами, а чіткими откровеннями, кодами небес. Ви почнете чути фрази, бачити спалахи та отримувати попередження, які спрямовуватимуть твої кроки. Спочатку це може вас потрясти, але підтвердження прийде, коли те, що ви бачили таємно, почне розгортатися в реальність. І є ті, хто отримає вогонь зцілення, але не лише для інших, це почнеться всередині вас. Глибокі рани, які ви носили роками, почнуть загоюватися. І в міру вашого зцілення ви відкриєте для себе надприродну здатність приносити зцілення іншим. Ваша присутність заспокоїть стражденні душі. Деяким із вас, однак, призначений дар духовної мужності, не сміливість особистості, а вогонь з небес, непохитну здатність стояти твердо, коли все намагається вас зламати. Бурі можуть лютувати, але ви залишитеся непохитними. А для обраного залишку ця ніч відкриє авторитет голосу. Коли ви говорите, атмосфера зміниться, слова вириватимуть з ваших вуст, несучи вагу та вогонь. Ви щось заявите, і двері відчиняться. Це не зарозумілість, це небеса вкладають меч у ваші уста. Хай буде так. Якою б не була ваша доля, вона ідеально призначена для вашого покликання. Бог не дасть вам те, що вам не належить. Він пробудить саме те, що вимагає ваша подорож. Кузня посудини, обраний, позбавмося всієї ілюзії. Бог не розкидає свою силу безтурботно. Він не довіряє небесний вогонь зарозумілим чи недисциплінованим. Він довіряє його тим, хто був випробуваний у тиші. І це ти. Ось чому ти тут. Твій біль ніколи не був випадковим. Відмова, яку ти зазнав, зради, що позбавляли тебе подиху, таємні сльози. Ніщо не було даремно. Кожна самотня ніч, кожна невідповідна молитва, кожен сезон, коли ти відчував себе невидимим, були частиною тренування. Це було не покарання, це була стратегія. Небеса ліпили тебе, коли ніхто не дивився, обрізаючи твої ілюзії, доки не залишилася лише посудина, достатньо міцна, щоб нести вогонь. Тебе обрали не тому, що ти був досконалим, а тому, що ти відмовився здаватися. Коли інші йшли, ти залишався. Коли інші проклинали Бога, ти шепотів молитви крізь розбиті губи. І цієї нитки віри, якою б крихкою вона не здавалася, було достатньо, щоб небеса сплели на твою голову вінець витривалості.
Прагне повернення не з покаянням, а з откровенням. Зради, які колись тебе розтрощили, насправді були божественні розлуки. Бог усував людей, які неправильно поводилися зі скарбом, який він мав намір дати вам. Ізоляція, яку ви ненавиділи, не була покинутістю, це був інкубатор. Тиша, яка вас мучила, не була доказом того, що Бог ігнорував вас. Це була утроба, де Він формував вашу силу. Ви думали, що вас карають, але тепер ви бачите, вас готували. Ворог бачив проблиски вашого покликання задовго до вас. Ось чому атаки були такими безжальними. Темрява намагалася поховати вас, перш ніж ви могли усвідомити, що ви носили в собі. Але ворог не розумів, що кожен удар формував вас у когось, кого неможливо зламати. Небеса спостерігали за вашим особистим опором, вашими шепотом молитви о третій годині ночі, вашим вибором пробачити. І сьогодні ввечері небеса відповідають: нагорода за роки мовчання входить у ваше життя. Вас не забували, вас захищали. Бог ховав вас, доки ви не змогли нести тягар, не зламавшись. І ось, нарешті, небеса кажуть, що час настав. Прояв вогню, обраний, коли небеса вивільняють щось у ваш дух, це недовго залишається прихованим. Доказом того, що ця передача реальна, буде не в теорії, а в прояві. Перше, що ви помітите, це підвищена духовна чутливість. Середовища, які ви раніше терпіли, раптово стануть важкими або токсичними. Ви відчуєте, коли щось не влаштовується, навіть коли ніхто інший цього не бачить. Це не параноя, це духовно загострена проникливість. Ви більше не зможете комфортно сидіти в атмосфері, яка ганьбить Божу присутність. Тоді ви почнете отримувати думки та розуміння, які явно не походять з вашого власного розуму. Вони приходитимуть у моменти тиші, рішення, які ви ніколи не розглядали, попередження, про які ви не могли знати. Це божественні завантаження, що обходять логіку. Ваші ночі також зміняться. Сни стануть порталами одкровення, що несуть коди, образи та вказівки. Зверніть увагу на повторювані закономірності. Те, що ви бачите вночі, часто буде спрямовувати ваші кроки протягом дня. У ваших стосунках відбудуться зміни. Деякі люди віддаляться. Не хвилюйтеся.
Олія у вашому житті потурбує неправильні духи. Водночас виникнуть нові божественні зв'язки, люди, яких потягне ваше світло. Понад усе у вас буде вогонь, який не дасть вам спокою, доки ви не зробите крок уперед до своєї мети. Терміновість, яку не можна замовкнути. Дух змусить вас молитися, говорити, рухатися, і попередження наступні сімдесят дві години будуть вирішальними. Ви можете помітити незвичайні знаки, повторювані числа, раптові підтвердження. Ви також можете відчувати опір, плутанину або несподівані відволікання. Слухайте уважно. Опір – це доказ реальності. Пекло не атакує те, що не помазало небо. Той факт, що ви відчуваєте духовну війну, є підтвердженням того, що передача приземлилася, і ворог жахливо боїться того, що ви зараз несете. Не бійтеся, коли побачите, як ці речі проявляються. Радійте. Це ознаки активації. Ви перейшли в новий вимір. Пробудження обраного. Обраний, сьогодні ввечері небеса вписали твоє ім'я в новий розділ. Щось вічне змінилося, печатку зламано, двері відчинено, ти перетнув межу безповоротності і більше не можеш ходити так, ніби не знаєш, хто ти. Ти більше не забутий, не замовкнутий, не прихований у тіні. Ти – носій вогню, посудина божественної влади, обраний, доручений місії, більший за тебе самого. Кожна буря, яка намагалася тебе розчавити, лише загострювала твій меч. Кожна зрада, яка розривала твоє серце, лише наближала тебе до долі. Кожне мовчання з небес ніколи не було відсутністю, це була стратегія. І сьогодні ввечері таємниця розкривається. Мантія нарешті впала на тебе, ангели звернули на це увагу, пекло затремтіло. І небеса спостерігають, щоб побачити, що ти зробиш з тим, що носиш зараз. Ти не входиш у завтрашній день з порожніми руками. Ти ходиш одягнений у вогонь, увінчаний владою та позначений метою. Я хочу, щоб ти сміливо заявив про це прямо зараз, у коментарях. Напиши: «Я отримую своє активація». Зробіть це як пророчий акт, бо коли ви друкуєте, ви оголошуєте всім царствам небес, землі та пекла, що ви вступили у свою місію, що ви більше не ті, ким були, коли почалося це відео. Обраний – це не кінець відео, це початок вашого нового сезону. З цього моменту кожен ваш крок є пророчим. Кожне слово, яке ви вимовляєте, має вагу. Кожна ваша молитва струшує атмосферу. Тож повставайте, йдіть у силі, йдіть з непохитною мужністю, йдіть так, як обрав Бог. Ви були підготовлені, ви були очищені, і тепер ви звільнені. Це ваш момент, це ваша мантія, це ваше пробудження.